Антитерористичної операції 837 українських бійців загинуло і понад 3 тисячі поранено. Це офіційні дані РНБО. Речник інформаційного центру Андрій Лисенко годину тому повідомив, за оперативною інформацією, терористи планують обстріляти місто Донецьк, видаючи це за дії українських військових. І загострилася ситуація навколо Маріуполя. Російські танки рушили з Новоазовська до Маріуполя. Зранку місцеві повідомляли про обстріли на околицях міста. Що діється в зоні антитерористичної операції, далі докладніше Володимир Карабан.
Російські танки рушили з Новоазовська до Маріуполя. Про це кажуть місцеві жителі. Інформацію підтверджують і в батальйоні «Азов». Це одна із крайніх точок Донбасу. Користувачі мережі пишуть, біля населеного пункту Широкине українські військові зупинили колону з 8 російських танків. Натомість із Росії до Новоазовська переправили колону бронетехніки. Постріли чутно і у самому Маріуполі.
Левый берег слышит взрывы, детей забирают из школ. Капец, ребята, в Широкино бой мой уже час сидит в подвале. Шпиль горит, в центре дым, осколки долетают до дома.
До міста передислоковуються сили АТО, туди направили бронетехніку. Жителі також допомагають укріплювати підступи до Маріуполя блокпостами і готують вогневі позиції для українських військових. До оборони готуються і у Бердянську, це за 80 кілометрів від Маріуполя.
Люди даже сами привозят и блоки, и брус. Вот, цемент, песок тоже вот привезли буквально 15 минут назад предприниматели две машины песка.
З Росії і далі стріляють по українській території, за даними РНБО, в напрямку селища Станиця Луганська та обласного центру Луганщини. З російського села Прогной обстріляли пункт пропуску Красна Талівка. З артилерії цілять по населених пунктах Дмитрівка та Побєда Луганської області. Уперше обстріли з Росії визнано в ОБСЄ. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко.
Протягом останнього тижня артилерійські вибухи і перестрілки були чутні лише у західних та північних напрямках. Також вперше спостерігачі зафіксували обстріл зброєю легкого і важкого калібру з східних і південно-східних районів, які межують з Україною, сказано в повідомленні ОБСЄ.
Терористи заперечують, що їм допомагає Росія. Кажуть, найманці на їх боці не воюють. Загони ополчення сформовано з місцевих.
Здесь нет никаких россиян и не было. Здесь коренные жители, которые встали на защиту своей земли. Вы видите здесь россиян, чеченов?
А ось ті самі чеченці, яких немає на Донбасі. Відео зняте в зоні АТО. Самі відкрито кажуть, що прийшли воювати.
Это и есть война.
Знову бойовики обстріляли Донецьк та Луганськ. Там зруйновано частину житлових кварталів. Бої точаться за Донецький аеропорт. Терористи взяли його у подвійне кільце. Під Луганськом уже готуються до наступу російських військ.
Я казав вже, що ми ТЕЦ взяли, замінували її.
На той випадок, якщо буде прорив, ми її просто грохнемо, щоб Луганську електроенергія не досталася.
Бійці батальйону «Айдар» спіймали одного з російських диверсантів. Він допомагав наводити вогонь на позиції українських військ. У штабі АТО кажуть, за останню добу знищили понад 100 терористів. Володимир Карабан, Перший національний.